Паскою три шоколади зі смаком славнозвісного торту. 500 грамів сиру, додаю 1 чайну ложку ванільного цукру та 80 грамів цукрової пудри, 100 грамів розм'якшеного вершкового масла, 100 грамів жирних вершків. Все прибиваю блендером до однорідної маси. Ось такою вона повинна бути. Ділю все на три частини. Одну трохи меншу, дві інші рівні. Розтаплюю 50 грамів білого шоколаду. Додаю до меншої частини сиру 30 грамів мигдалевих пелюстків. Перемішую, додаю розтоплений білий шоколад. Все перемішую, відставляю у бік. Розтаплюю молочний шоколад, додаю 30 грамів подрібненого фундуку та розтоплений молочний шоколад до частини сиру. Далі розтаплюємо темний шоколад. Додаємо 30 грамів подрібнених цукатів та розтоплений чорний шоколад. Все перемішуємо та відставляємо у бік. Збираємо паску. Викладаємо спочатку білий шар, потім шар з молочного шоколаду, далі з чорного шоколаду. Накриваємо марлею, ставимо під прес холодильник на 18-24 години. Прикрашаємо, як нам подобається.